Сколько павших в боях за отчизну не обняли своих матерей, сколько тысяч загубленных жизней не вернулось из концлагерей. От войны проплывет пред очами, и слезой затуманится взгляд. До сих пор ноет сердце ночами, или старые раны болят.
Черга приймати всеукраїнську естафету пам'яті «Слава визволителям України», яка присвячена 70-річчю визволення України від фашистських загарбників, дійшла і до Бердичівського району. Стартувала вона у лютому цього року, а 12 листопада від Київської області перейшла до Житомирщини. Наша область продовжує патріотичну естафету за напрямками бойових дій п'яти армій Першого українського фронту.
Як 70 років назад котилася кривавими шляхами війна, так сьогодні мирними дорогами естафета пам'яті і слави передається від області до області, від району до району, від міста до села, від серця до серця кожного українця. Сьогодні, коли ми приймаємо цю почесну місію від сусіднього Андрушівського району, давайте згадаємо і вклонімося до землі усім, хто ціною власного життя і здоров'я виборов довгоочікану перемогу Україні і усій Європі.
Немірно важким був шлях до мирних днів, до того часу, як відгримілися останні залпи війни над Бердичівщиною та нашою країною в цілому. Ми в неплатному боргу перед мільйонами тих людей, хто стояв до останнього на передовій і за лінією фронту, для кого шлях на війні залишився під скромними обелісками, в кому судилося повернутися з неї живим.
Естафету «Слава визволителям України» Бердичівський край перейняв від представників Андрушівського району, який радянська армія звільнила від німецьких окупантів у грудні 44-го.
В декабре 44 года воины советской армии, которые пришли с востока, танкисты, освободили Андрушевский район. И мне вот сегодня досталась великая честь здесь, у вас, в городе, передать вам эстафету мужества, геройства и доблести, которые совершили тогда советские люди во время Великой Отечественной войны. Трудно сейчас нашему поколению понять, сколько пережили люди тогда, сколько они выстроили. Но победа пришла достойной.
За роки окупації фашистські загарбники створили на території України більше 200 фабрик смерті і концтаборів, знищили більше 5 мільйонів мирного населення, ще понад 2 вивезли на примусові роботи до Німеччини, зазначили на заході. 1418 днів і ночей народ вів самовіддану та гігантську війну з ворогом, щодня відкриваючи нові й нові імена героїв-захисників. Більше 7 мільйонів жителів України були відзначені медалями та орденами, більше 11 тисяч нагороджені золотою зіркою Героя Радянського Союзу, у тому числі майже 100 – вихідці з Житомирщини. Війна не залишила без втрат жодної української родини, ось чому спогад про неї завжди викликає сльози.
Невістка, а що я про неї скажу? У чому її вина? Вона долю вдовину, чорну, як сажа, висмоктала до дна. Сину мій, ангел, моя ти спокуто, ми й досі чекаєм тебе. Ніхто не забутий, ніщо не забуто, хай кожен тебе пом'яне.
Низький уклін, слова найщирішої подяки та солодкі подарунки до різдвяно-новорічних свят через своїх представників передала ветеранам народний депутат України Анжеліка Лабунська.
Я смотрю на вас и не могу спокойно даже говорить. Могу сказать только низкий поклон. Потому что для вот этих деток, которые танцевали на сцене, война – это будет история, учебник. А вы живая страница этой истории. Говорят, война закончилась. Нет, она не закончилась. Потому что болят ваши раны. И ночами вы не спите. Вы вспоминаете.
Визволення прийшло до Бердичівського району наприкінці 1943 року. 27 грудня радянські воїни звільнили тут перший населений пункт – село Садки. Останнім днем перебування німців на Бердичівській землі стало 10 січня 44-го, коли ворога було вибито з найпівденнішої точки району – Буряків. Глибокий слід проорала Велика Вітчизняна мальовничим Бердичівським краєм, відзначили на урочистому зібранні. 213 мешканців було знищено гітлерівцями під час окупації. На фронтах війни загинуло майже 6 тисяч уродженців району, а під час його звільнення вічний спочинок тут знайшли понад 3 тисячі воїнів-визволителів. Пам'ять усіх, хто віддав життя за вітчизну на полях битв та помер від ран у мирний час, усіх, хто боровся з ворогом у підпіллі та кував перемогу в тилу, присутні вшанували хвилиною мовчання та покладанням вінків до вічного вогню. Артисти ж зі сцени запросили усіх зробити найменше, що можуть зробити живі заради загиблих, берегти мир і вкотре вклонитися великим тим рокам.
Всем тем, которых забывать нельзя. Поклонимся, поклонимся, друзья.